Вітаю вас! Сьогодні записую відео, як я лакую вироби свої. Ну, в цьому разі це цей магнітик. Він в мене намальований гуашевими фарбами. Перед тим, як лакувати, треба подивитися, щоб був витертий весь олівець, не було б ніяких там крихітних, крихітного сміття на поверхні, щоб фарба була вже добре суха. Я буду використовувати для гуашевих фарб ось такий лак. Він спеціально створений для гуашевих фарб, не розмазує ці фарби. Відкриваємо кришечку. Беру я плаский синтетичний пензлик, вмочую в лак, він такий доволі, бачите, густий, прозорий. І обережно тоненьким шаром я покриваю лаком цей магнітик. Фарби одразу ж стають більш яскравими, насичені кольори. І ось так пройтись декілька разів по поверхні, щоб усе було закрито лаком. Але одного шару лаку недостатньо, тому коли він підсохне, бачите, вже виблискує, то треба покрити ще одним шаром лаку. Ось дивіться, як виглядають магнітики, коли вони підсохли. Це теж магнітики, намальовані гуашевими фарбами. Нехай ваш виріб буде захищений і багато років радує вас або ваших друзів. Дякую за увагу. На все добре!